Дуже мені важко, я вже багато розказував. В і, і, і інтернеті повинно бути. Mm -hmm. Сина вбили 3, 3, березня, 3 березня. Росіяни? А? Росіяни вбили. Ну, звісно, росіяни. Кати, він в їхав в свою машиною з жінкою. Так сперва його каже, це жінка, невістка моя. Mm -hmm. Його застрелили, спервав в горло, а потім у серце, і він потіряв контроль над собою. І якось машина, я не знаю, загорілася, так невістка вискочила. А машина так згоріла, горить. Кругом ці кати бігають, стріляють і каже, її, вона злякалась, не знає, що робити. Так вони, оці бандити путінські, її відвели, щоб другі не розстріляли. Їхні ж, як це вони? Друзі, вели її, вели. Ну, з кілометрів, де вона жила раніше, вона вже в свою хату вона не зайшла, а до сусідки. І оцю інформацію розказала. Десь вона днів три-два по... Жила в цій сусідці і пішла. Якось сусід, я не знаю, на Київ, а з Києва вже як вона там їхала, я не знаю, бо вона зараз в Німеччині дзвонить мені. Я з нею спілкуюся кожен день. Це було 3 березня. А я узнав цю інформацію 17 березня. Про загибель сина, да? про загибель сина. Так. Да. Він вже скільки днів лежав там, спечений, а коти і собак багато по вулиці бігають І гризуть його. Осталися кості там, так все вигризли, залишився тільки хребень. А це вчора тільки забрали Тіло сина. Оце я виясняв, а де ж його Тіло забрали? Тіло і машини. Я вже не вірю владі, бо вже ж 17 числа я пишу, розказую. Вони кажуть, ти вже нам надоїв своїми проблемами. Не вірив. Казали, забрали, забрали. Поїхав, як було таке є. А вчора ходив, я позавчора до начальника поліції і кажу, так де ж мій син. Бо тут казали, вже поїхала бригада і там щось вирішав. Так, кажу, так де ж мій син зараз? Забрали вже. Я вже йому не вірю, начальнику поліції в Бучі. Поїхав сам, дійсно вже машини нема, тіла нема. Я оце тільки що виясняв, так де ж мій, в якому морзі. Каже, можуть по всіх Київській області і в Білу церкву, і ще кудись де морви свободні. Каже, прийде бумага мені, потім буде після, як там називається. Р... Ну, після експертизи О, після експертизи прийде бумага, позвонять. Потім скажуть, що робити далі. Пане Ру, а ви зараз тут знаходилися, в буші? Всього відмовчав, досягти сім'я, нікуди не їжджав. Оці куфейці з бандитами спілкував Та як я з вами. Я знаю. я по-українську говорю. А вони по-русски. Без перекладача розуміють. А по телевізору наші, наші. Пару слів по українськи а тепер я піду на та-та-та, та-та-та. А я з кацапа мовлю по-українськи. І вони розуміють. Я нам скажіть, підстроюся під них. Скажіть, будь ласка, як не було світла, як ви харчувалися, як ви взагалі виживали в цих умовах? Ну, трохи щось осталося. Картопля в мене є, малопогріб є. Картопля, морква, буряк, трохи хліба було. Оце о, о, і так перезував. А тепер вже. Допомагають вам? Дуже багато. Я такого навіть не очікували, напевно. Не міг дозволити собі, як зараз. Що воно таке Я не знаю. А скільки вам років? 82. О, оце я з цим бандитиком. Я йду цим лісопітом, бумаг нема, паспорта нема, нічого не брав. Йду так І в, в розетку там знаєму, коли до мене кат один російський висоти, як ти. Документ кажу, нема, паспорт, нема. От мене лісопить, оце всі докупи. І ді каже, отам от за угол дома, там мірні є люди. І ти, поки ми проведемо експ... е... спецоперацію. Пішов я, а там чоловік вісім, десять, таких, як я. Ні, не таких, як я, а вони в тому будинку живуть. І мене туди приставили. І стоїть рядом цей путінець з бомбами обвішаний, з дробовиком охорона. Я до нього, в мене проблема з луком, я до нього підійшов, кажу, ти одкуди приїхав. Десь назвав, ну, звідти з Забайкаля, якесь місто назвав, ну, Забайкалля. І він такий. Ще нижчі за мене бомба обішаний, куско лазі, ну китаєць корей на, на ту націю похожі. Я кажу, як тебе звати? Міша. А я, а я кажу, я гріша. А скільки тобі років? Я не казав, скільки тобі лет, скільки тобі років? Зрозуміло, 22. От ти Міша, а я Гріша. Ми пошти ровесники. Тобі 22, а мені 82. Отак от ми постуклали. Я ним здам... добре говорю, вона проблема з вугіллям Не дуже за мною хочуть і наші. Бо, бо треба, як кричати не буду. Як тихо, спокійно, я чую, отако, от це вухо краще чую. От, от, а цей Міша через деякий час приходить, приносить нам. Коробки, якісь, консерви. Каже, це вам. Ну що я можу сказати? Сіли у танці, поїхали. А я в другій, каже, мені туди. До сідання. Отак От ми розійшлися. Добре, дякую, пане Григорі. Бувайте здорові, кріпіться, нехай це... вас Бог береже. Давайте п'ять. Кося, пішли? Jak to?